Контекст цікавий, серйозний. Трамп міняє риторику. Сполучені Штати за західними виданнями, які пишуть наступну інформацію, що Сполучені Штати перекидають певне ядерне озброєння до Великої Британії, порушуючи такий принцип, певний якого дотримувались донині, якого не було видно там з часів холодної війни. Uh, і uh, цікаво те, що у нас вимальовується така ситуація. Uh, ці 10 днів вони ну трошки збігаються з тим, що закінчується uh, перемир'я, торгове перемир'я між Сполученими Штатами та Китаєм. Uh, 10-го числа закінчуються ці 12 днів Трампа, а 12-го числа закінчується загальне перемир'я Сполучених Штатів та Китаю, де розглядається або пролонгація цього перемир'я, або uh, ну більш жорсткі якісь умови для Китаю, і з огляду на те, що Трамп каже третім країнам, що буде запроваджувати санкції, якщо війна не закінчиться, то виглядає, що глобальний тиск буде здійснено і на Китай, і на Росію. Або все ж таки ні, от як ви дивитесь на всю цю ситуацію? Ну е якщо вибирати просту відповідь, як в соціологічних анкетах, е то е відповідь скоріше ні. Я поясню, що буде. на Китай так точно на Росію да на Росію тиск буде. Е можуть бути і 100% санкції, які жодного серйозного, е жодної серйозної шкоди Росії не зроблять, тому що обсяг двосторонньої торгівлі між США і Росією невеликий. США купують російських товарів трохи більше ніж на 3 мільярди доларів на і для обсягу зовнішньої торгівлі Росії. Ну це мізер, це менше 1%. тому там якоїсь великої шкоди не буде. Але е, санкції можуть бути проти Росії нові, додаткові точкові скоріше за все. По танкерному флоту, по банківському сектору можливо, і по торгівлі нафтою, саме точкові санкції. З Індією, скоріше за все, підхід Трампа дає результат. Індія вже починає пошук інших постачальників нафти. Зокрема, от сьогодні з'явилася новина, що вже вони домовились будуть закуповувати нафту в Іраку. Великий нафтопереробний завод, який співвласником якого була Роснефть, вже зараз опинився під санкціями і відмовляється від російської нафти і шукає інші варіанти. Тому тут є певний прогрес і по Індії. Я думаю, що він буде відчутний, не одномоментна, поступова. Я думаю, що Індія почне відмовлятися від російської нафти і для Трампа. Це буде цілком прийнятний варіант. Це буде аргумент, що його підхід діє насправді. Трамп не про те, щоб вводити санкції, а про те, щоб примушувати до поступок в процесі переговорів. Саме в цьому сенсі його дедлайнів, його загроз, ультиматумів і так далі. І в торгівельних переговорах це має певний результат. Переговор з Європейським Союзом це засвідчили. Багатьом Євросоюзі це не подобається, але ну, це спрацювало. І, до речі, багато складових. Ці угоди між США і Європейським Союзом і в цілому те, що ця угода з'явилася замість торгівельної війни, для нас це добре. При всіх, скажімо так, можливих негативах цієї домовності. По Китаю, чому я сказав, що скоріше за все, ні? Тому що я не бачу жодних ознак того, що Трамп хоче вводити санкції проти Китаю. Да, от я можу з вами погодитись в тому, що. Прив'язка до початку торгівельних переговорів з Китаєм да отут uh -huh. е, може бути певне звіт. Потенційна е, Трамп ну він не сам буде вести переговори, буде вести його міністр фінансів Бесен. Але тим не менш, він може здійснювати тиск на Китай. що мовляв, давайте домовлятися інакше, якщо не, не домовимось, ми будемо тиснути зокрема вот на. В зв'язку з з тим, що ви купуєте російську нафту, по нафті це один з предметів переговорів. Бесен це підтвердив, що тема російська нафта буде предметом переговорів. Тому я думаю, що тут або все ж таки вони знайдуть якісь компроміси в цьому питанні. Або е, ця тема буде відкладена на сьогодні, по переговорах з Китаєм найбільш вирогідний сценарій, який е, е, вже оприлюднюється різними змі і е, поінформованими джерелами, це продовження мораторію на торгівельну війну, продовження того самого перемир'я ще на три місяці, як мінімум. Uh, і uh, різні американські змі пишуть про те, що Трамп зараз не зацікавлений в новій торгівельній війні uh, з Китаєм. Він навпаки демонструє готовність до конструктивних домовленостей, конструктивних рішень. Uh, він готовий відновити навіть постачання певних uh, високотехнологічних продуктів для Китаю. Uh, тим більше, що Китай погодився постачати в США рідкоземельні метали. Тут скоріше обидві сторони зацікавлені в компромісі в продовженні конструктивних торгівельних переговорів. У Трампа додатковий мотив домовитись з Китаєм це вийти на зустріч з Сі Цзінпіном і домовитися Цзінпіном, так скажемо, глобально і по торгівельних, можливо, по політичних питаннях. Подивимось, як це вийде, поки що тут. Питань більше ніж відповідей, але тим не менш більшість джерел і засобів масової інформації, які повідомляють про ставлення Трампа до Китаю і до переговорів з Китаєм. Вони свідчать про те, що Трамп проти, проти жорстких методів зараз по відношенню до Китаю. Тому я не очікую 100% санкцій, тому що ну це означало б нову торгівельну війну, а тут переговори. А Трамп скоріше про переговори, а не про війну. Тому я думаю, що все ж таки е, е, будуть переконувати Китайців, щоб вони посту, от як Індія, поступово зменшували е, купівлю російської нафти. Будуть пропонувати інші варіанти. Насправді, для того, щоб е, е, нові санкції по російській нафті спрацювали, е, замали просто вести ці санкції. Тому що ефект буде негативний, зокрема для США, збільшення ціни на нафту на глобальних ринках. В США це точно не потрібно. І про це абсолютно більшість експертів по цій сфері вони е, е, зазначають, що ну, для США це невигідний варіант. І це головний аргумент, чому ці санкції, в 100% вторинні санкції, навряд будуть введені. Але може бути варіант, який е, може влаштувати США. Коли вони будуть домовлятися про те, щоб Саудити більше стали виробляти нафти, і щоб Китай купував нафту у Саудівській Аравії, можливо, у деяких інших постачальників, і менше купував у Росії, І не йдеться про те, щоб Китай це робили. І це вже буде позитивним результатом для Трампа. І головне, я думаю, що от під час тих торгівельних переговорів як певна складова може бути аргумент, який теж може задовільнити Трампа. Що ми не вимагаємо від вас взагалі відмовитися від російської нафти, головне, щоб ви натиснули на Путіна, щоб він припинив війну. Якщо ви це зробите, тоді питання про російську нафту менше буде хвилювати Трампа. Це теж варіант, який може цілком задовільнити Трампа, тому є різні опції, різні сценарії подальшого розвитку подій з високою вірогідністю. Трамп, все ж таки, я думаю, спробує неважливо, коли він сам сказав, що по даті він буде визначати дату. Це не означає, що після завершення цього терміну, там 10-12 днів, от 9 трав... 9 серпня, як вже кажуть, що це може призвести до відразу в цей день будуть якісь нові санкції, якісь нові рішення Трампа. Ні, це може бути і пізніше. Дата для Трампа не важлива. Це умовна прив'язка, але Трамп сказав. І Трамп спробує щось зробити. Хоча б символічно. Я думаю, що серед інструментів тиску на Росію буде будуть і нові рішення щодо постачання зброї в Україні. Я думаю, що це теж як свідчить практика один з найбільш дієвих інструментів тиску на Росію. Між іншим в цій торгівельній угоді з Євросоюзом, яку анонсували під час візиту Трампа до Великобританії і переговорів, які були з Урсулею дер на. В Шотландії е, йшлося про те, що частиною цієї угоди буде збільшення суттєво збільшення закупівлі американської зброї для Європи, і е, зрозуміло, що значна частина цієї зброї піде в Україну. Так в нас цей варіант теж цілком влаштовує. Ну і е, остання теза е, серпень це такий проблемний місяць для Росії. В Росії про це завжди пам'ятають і Вже зараз про це пишуть деякі прокремлівські коментатори. У них з серпням пов'язані певні. Комплекси це почалося ще в 90-ті роки і дефолт і 98-го року, і там купа інших подій. До речі, той дефолт він спровокував решті-решті політичні різні наслідки. Зокрема, навіть і прихід Путіна до влади, але це пізніше вже відбулося. Ну і багато інших було негативних подій в цьому місяці. Серпень, початок вересня. Це складний період для Росії. Курск, до речі, коли Путін прийшов до влади, теж серпень. І тому зараз в Росії серпня очікують з певними побоюваннями. Тут ще Трамп своїми новими ультиматуми, скороченням строків свого ультиматума. Так що, серпень буде дуже, таким, я б сказав, специфічним місяцем для Росії, зокрема, вставленню Трампа до Росії. Так що будемо чекати, От як ця інтрига Заявах Трампа які результати вона дасть, ну можна так назвати чи ні, продовження такої chicken politics, коли начебто от-от от, от, буде цей тиск і на Росію, і на Китай, але е, десь будуть використовуватись балансування, противаги, е, там одного так проти шерсті погладять іншого по шерсті. Ну, оце ми бачили все е, до цього моменту. я що перебиваю, але ну все ж таки знаєте, це не Чікін Київ, якщо от, е, да, ну, про е, е, слабке е, е, цуценя, або от про е, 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 курку, яка теж може бути жертвою, ну, є в теорії ігор, е, різні сценарії, програє слабкий той, хто побоїться. Трамп зараз демонструє, що він не слабкий. Да він лякає це. Не означає, що буде конкретні дії. ну, воювати точно він з Путі, з Путіним не буде. Але ну так чи інакше, оця стратегія Трампа вона певні результати дає. У всякому разі, в торгівельних переговорах вона частково спрацьовує. Зараном е, Трамп продемонстрував, що він може робити е, жорсткі дії. І е, зараз, от коли е, в російських пабліках, наприклад, обговорюються е, і торгівельну угоду з Євросоюзом, і заяви Трампа, чимало коментаторів не сміються. Вони не кажуть, як там сказав Дмитрій Медведєв, а нам байдуже ні. Вони кажуть, що треба готуватися, що це може бути всерйоз. Змінилася не тільки риторика Трампа, змінилися його дії. Оце важливо. Це стосується перш за все постачання американської зброї для України. Цей процес відновився. Да, за європейські гроші, але тим не менш, знов іде американська зброя в Україну. І це сигнал Путіну. по санкціях. Я думаю, теж от що було важливо, насправді я не вірю, як я вже сказав, в 100% мита до Китаю до Індії, тому що тут ну не дуже постежується економічна логіка вигідна США. Але от якщо США скоординують Спільні санкції дії проти Росії, і якщо США 18-й пакет санкцій Євросоюзу по тіньовому танкерному флоту, ну і інші санкції по російській нафті, ну це вже буде суттєвий тиск посилення санкційного тиску. Тому я все ж таки вважаю, що так, да, можливо, Трамп скажімо так рухається вперед не так швидко, не так рішуче, як би нам хотілося. Але головне, що він е, робить рух в правильному напрямі. Він робить рух е, щодо посилення тиску на Росію. Трамп прагматик. Він хоче не воювати з Росією, навіть опосередковано. Він хоче домовитись домотись в першу чергу про припинення війни, моє питання, от е, хотів би почути вашу відповідь, заключається в тому, що а чому цей поспіх виник раптом, і чому цей поспіх все ж таки корелює з тим, що е, рішення по Китаю співпадає з тим, що рішення Трампа по Росії теж відбудеться? Чому цей єдиний проміжок часу тут фігурує, якщо Трамп не буде жорстко діяти? От Чого, чого раптом 12 днів виникло саме сьогодні? Чому е, Сполучені Штати надсилають ядерне озброєння Велику Британію, і ми знаємо про це сьогодні? Ні, ну, про ядерну зброю це витаки, які з'явилися. Е, немає офіційної інформації щодо цього питання. Е, я, до речі, не робив всього великої сенсації. Справа в тому, що ну в даному випадку, от, в публікації, які з'явилися сьогодні, йдеться про те, що нібито буде знов розміщена американська ядерна зброя на території Великобританії. Ну відбудеться да, подивимось, тут треба дочекатися підтвердження цієї інформації. Я на інше зверну увагу: як і раніше, так і зараз. Великобританія, на відміну до речі, від інших європейських країн є фактично інтегрованою в систему. Ядерного стратегічного захисту Сполучених Штатів вся ядерна зброя Великобританії вона діє в органічному зв'язку з американськими стратегічними наступальними засобами. І якщо, наприклад, буде удар по США, відповідати будуть і США і Великобританія разом і навпаки. Якщо буде удар по Великобританії, США теж будуть захищати Великобританію в незалежності від того, буде на території Великобританії американська ядерна зброя чи ні, у Великобританії є ядерні підводні човни, є власне, власна ядерна зброя стратегічна, але вона в єдиній системі США на відміну, наприклад, від французької ядерної зброї. Так що я тут якраз великої сенсації не бачу. Тут сам факт розміщення чи не розміщення американської ядерної зброї на території Великобританії Британії, має скоріше символічне значення, тому що оця органічна єдність Збройних сил США і Великобританії вона була і раніше і це зараз зберігається. Чому от вся ця інформація, зокрема і нову ультиматуми Трампа, з'явилися саме зараз? Ну, пояснення дуже просте. Я тут робив акцент не на от, терміні 10-12 днів і прив'язка до дати відновлення переговорів з Китаєм. Зв'язок скоріше за все є. Я ж кажу це в стилі Трампа. Отак от тиснути, але всі ці заяви Трампа насправді пов'язані лише з тим, що він зараз знаходиться з візитом в Великобританії. Він зараз, судячи навіть по відеоматеріалах, в дуже гарному настрої, добре пограв в гольф, я так розумію. Тим більше там теж один з його маєтків, один з його гольф-клубів в Шотландії, який йому подобається, до речі, вдало проведене, і він виглядає великим переможцем в переговорах з Європейським Союзом. Тобто, настрій у нього гарний. Його тактика тиску, яка використовується в торгівельних переговорах, переговорах, дала результати. От я вважаю, що саме це його підштовхнуло. Раз це працює в торгівельних переговорах у тактика такого тиску, тактика ультиматумів, дотискання опонента до необхідного компромісу, ну треба це робити і з Росією, тим більше, чому Трамп пішов на скорочення цього терміну. Я думаю, що це в першу чергу пов'язано з тим, що. Вже насправді частина терміну ультиматуму вже пройшла десь приблизна третина. Е, е, ну можливо, трохи менше, але приблизна третина от цього ультиматуму, і е, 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 жодних сувів немає. Ну якщо тільки нарахувати відновлення переговорів в Стамбулі, на яких насправді жодних рухів вперед саме до завершення війни немає. Ну Трамп навряд цим задоволений. І він в своїх коментарях в Великобританії він про це і каже, що я хочу домовлятися з Путіном по торгівлі, я хочу торгувати з Росією. Да, а він хоче воювати. Його це відверто дратує. І він насправді, от в черговий раз надсилає ці сигнали, які абсолютно органічні для нього. Це саме його стиль мислення, що він краще про торгівлю, ніж про війну. І саме цього він чекає від Путіна. А якщо той не хоче домовлятися, ну тоді я на тебе буду тиснути. А Тиснути буде, я думаю, в першу чергу постачанням зброї. По санкціях тиск певний буде, але мені здається, от знов таки, це скоріше суб'єктивна така моя оцінка, але про це пишуть і деякі інші експерти. Трамп якось скептично ставиться до санкцій. Зверніть увагу, це ж не тільки стосується Росії. Щодо Іраку, щодо Ірану або деяких інших країн, ну єдина санкція, яка на це не санкція, а от інструмент, який Трамп вважає універсально, універсальною зброєю, це мита, збільшення мит. От тут Трамп вважає, що це така зброя, яку можна використовувати і в бізнесових, і в політичних цілях. А от класичні санкції, обмеження в торгівлі і так далі. Трамп сприймає негативно. Можливо, тут спрацьовує його світогляд бізнесмену. Будь-які обмеження в торгівлі він сприймає дуже негативно, критично, все, що заважає нормальним торгівельним відносинам. А от мита тоді... да. От мита на його, на його погляд – це якраз е, прийнятна зброя, яку можна застосовувати, тому е, я думаю, що е, немає якоїсь такої прихованої конспірологічної логіки саме от в цій даті, – 10-12 днів. Що саме сьогодні це оприлюднено – Скоріше, це просто прив'язано до його настроїв, його оцінок, його ставлення зараз до Росії і його оцінки ситуації, от саме в нинішній момент, під час переговорів в Великобританії. І тут, між іншим, треба віддати належне прем'єр-міністру Великобританії Стармеру. Стармер один з найкращих, мені здається, переговорників з Трампом. Йому вдається от, як ще інший є такий дуже ефективний переговорник: це Марк Рюта, генсек НАТО. це люди, яким вдається вводити Трампа в стан добрих емоцій. А коли він в стані добрих емоцій, він може ухвалювати потрібні рішення, зокрема і щодо посилення тиску на Росію.